2 роки тому, грудень 2023, я купив собі цю чорну красуню RX 7800 XT Sapphire Pulse. Без RGB, без пафосу, просто холодний шмат заліза, який мав робити свою роботу. І що важливо, усі ці 2 роки 7800 XT фактично була основною картою AMD в своєму сегменті. Масово. І лише у 2025 році на полицях з'явилась її офіційна заміна RX 9070. Також її старша сестра RX 9070 XT. Тобто 7800 XT прожила повний життєвий цикл. Не прохідну роль, а ціле покоління. Я спеціально не робив огляд через тиждень після покупки. Щоб подивитися FPS, сказати топ за свої гроші — це взагалі не про досвід. Мені було цікаво інше, як карта, що всередині RX 7800 XT та RX 9070 XT. Без маркетингу, просто по факту. Щоб не було відчуття, що ми говоримо абстрактно, давай коротко, але по суті. Що ж у них всередині? RX 7800 XT, RDNA 3. RX 7800 XT побудована на чіпі Navi 32, архітектура RDNA 3. Всередині 60 Compute Units, ті самі класичні шейдерні ядра RDNA, RT ядра другого покоління, штучний інтелект блоки, але ще не виділені окремі матричні ядра. Пам'ять 16 ГБ GDDR6, 256 бітна шина, нормальна пропускна здатність без GDDR6X істерики. По енергоспоживанню TDP 260-270 Вт, в піках може дойти до майже 300 Вт. Карта добре піддається андервольту, і от важливо, 7800 XT це була дуже сильна класична GPU, растер, шейдери, чиста ігрова продуктивність — це ок. Прямий конкурент 4070, навіть 4070 Super. Але RT ще слабке місце. Штучний інтелект сируватий. FSR 2, FSR 3 працює, але без машинного навчання. RX 9070 XT. Що тут? Це вже RDNA 4, а от RX 9070 XT це вже зовсім інший підхід. Чіп Navi 48, архітектура RDNA 4. Всередині ми маємо оновлені Compute Units, RT ядра третього покоління, а головне, окремі матричні штучного інтелекта AI ядра, аналог тензорних, але в стилі AMD. Це критично важливо для FSR 4, майбутнього апскейлу, трасування шляху, обчислень і штучного інтелекту. Пам'ять 16 ГБ GDDR6. Та ж 256-бітна шина, але ефективніше використання кешів і пам'яті. По живленню TDP 300 Вт. У піках 330. Зате Undervolt творить магію, мінус майже 100 Вт при втраті 5% продуктивності. Тобто плюс-мінус так же, як на 7800 XT. RDNA 3 проти RDNA 4. Давайте коротко і чесно. RDNA 3. Сильний растер, експериментальні RT та AI ядра. Фундамент. RDNA 4 — це вже краще RT, реально краще, значно краще. FSR 4 з машинним навчанням, перші серйозні кроки AMD у штучному інтелекту. Краща енергоефективність при тюнінгу. Тут важливо розуміти, 9070 XT не стала швидшою, бо просто так. Вона стала швидшою, бо RT-блоки переробили, бо змінили логіку обходу BVH, бо з'явились окремі матричні ядра, бо FSR тепер не просто апскейл, а навчена модель. От ключова думка. RX 7800 XT – це база, карта, на якій AMD зрозуміли свої помилки. А от RX 9070 XT – це відповідь на ці помилки. Це не революція, а дорослішання архітектури. Поводить себе з часом, з драйверами, з новими іграми, з новими задачами, які з'являються значно пізніше. І отут ключовий момент. Лише під кінець 2025 року, буквально пару місяців тому, я почав активно цікавитися штучним інтелектом. Не поверхнево, а реально. Stable Diffusion, різні білди, бекенди, ROCm, HIP SDK, DirectML і Vulkan. Я перечитав купу матеріалів від AMD, що вони планують зробити до кінця 2025 року, коли ROCm повноцінно вийде на Windows, як зараз працює Stable Diffusion через HIP і що там по FSR Redstone, який має серйозні бустити трасування. Одразу скажу, це відео не буде шоу. Тут не буде 9070 XT проти 5070 Ti, хто кого нагнув, бери не бери. Це особистий досвід. Не лише ігри й драйвери, а й монтаж, стрімінг, штучний інтелект, реальний сценарій. Такий собі вечірній монолог під каву з другом на кухні. Я дуже сподіваюся, що наприкінці ви самі зробите свої висновки.
Чому я взагалі вибрав AMD? Почнемо з простого. Це перша відеокарта, де я зайшов у вагон разом з усіма. Плюс я взяв топ RDNA 3 на той момент. Знав, що хочу спробувати Radeon у цьому поколінні. Вийти з зони комфорту, перші тижні ковирятися, андервольтити, тестити. Бо, як показують дослідження, люди готові платити більше, ніж міняти платформу. Те, що я спробував першим, тим і залишаюся надовго. Саме тому великі компанії задають тренди. І коли ми судимо AMD за те, що вони йдуть у бік Nvidia, треба розуміти, ринок змушує. RDNA 3, RDNA 4, що реально змінилося? RX 7800 XT на RDNA 3 була фундаментом, саме на ній стало видно, де AMD вгадали, де серйозно промахнулися. RDNA 4 і RX 9070 XT – це не революція, а логічна еволюція. Мій друг, до речі, взяв RX 9070, а інший взяв RX 9070 XT. Ми порівнювали не бенчмарки, а живе використання. І головне, 9070 XT не виглядає як щось зроблене з нуля. AMD серйозно прокачали RT-блоки. Перехід з другого на третє покоління — приблизно двократний приріст трасування. Перехід з BVH4 на BVH8, менше навантаження на пам'ять, впровадження OBB. Тепер можна сказати чесно: на Radeon більше не соромно вмикати RT. Не всюди і не завжди, але це вже робоча історія, а не галочка в презентації. Так, ці блоки ще поступаються Nvidia, але вони значно краще, ніж були порівняно там 2 роки тому. FSR 4 і Redstone. FSR 4 – це перша версія, де AMD реально зайшли в машинне навчання. Так, він поки що відстає, звісно, від DLSS 4, але DLSS вчиться роками. FSR тільки щойно почав. І прогрес вже видно. FSR 4.02 вже показує дуже гідні результати, плюс нові драйвери, Адреналін, автоматичне оновлення FSR, мінімум ручної мороки. Ставив карту, поставив драйвер, і все працює. Генерація кадрів і штучний інтелект. Болюча тема, насправді. І отут AMD поки що явно програють. Генерація кадрів і Anti-Lag 2.0 – це слабке місце.
Intel раптово показали, що це можна зробити без окремих ядер. А от із Stable Diffusion на Windows це реально біль. Якби ви знали, скільки я провів безсонних ночей і годин з великим келихом <clears throat> кави під все це діло, це капець. Але не будемо відволікатися. ROCm ще не готовий. HIP. Це прокладка. DirectML і Vulkan повільно ще так працюють собі. На Linux так, потенціал вже є. На Windows поки що костилі і, відверто кажучи, костилі прям недолугі, хромають на обидві ноги. Це, чесно, треба визнавати. Я нічого не приховую. Але RDNA 4 – перша архітектура AMD з повноцінними матричними ядрами. Так, вони слабші за тензорні ядра від Nvidia, але це перша проба пера, і вона показала, що AMD рухається в правильному напрямку. До кінця року ROCm на Windows, FSR Redstone, краща інтеграція з ШІ, і тоді можна вже буде поговорити зовсім інакше. Підбиваємо підсумки. RX 7800 XT – чесна, сильна карта свого часу. Одна з масових карт свого часу від AMD. Так, там була ще старша сестра у вигляді 7900, але скільки тих 7900 у пальцях перерахувати, скільки людей є власниками 7900. RDNA 3 – експериментальне, але дуже важливе покоління. RDNA 4 і RX 9070 XT – спроба зробити висновки. Це відео не просто хто кого, це відео про еволюцію від Radeon. І це багато цікавіше, ніж черговий ролик 9070 XT, 10 ігор, 4К Ultra, топ-бюджет. Ні. Тож, з вами був Сергій, канал IDPlay. Якщо було корисно, підписуйтесь, підтримуйте лайком і заходьте в наш Discord. Там ми якраз і говоримо про залізо без маркетингу. Побачимось. А тепер не бенчмарки, просто штучний інтелект і те, куди все це рухається. Зустрічайте мій кліп, зроблений на ШІ.
Нефільтроване пиво чекає на мене, я йду по тебе. П'ю його залпіль, нефільтроване пиво, настрій піднявся, я йду по тебе. Нефільтроване пиво чекає на мене, я йду по тебе. П'ю його залпіль, нефільтроване пиво, настрій піднявся, я йду по тебе. По тебе.